І сьогодні, щоб бути світовим лідером, треба мати хоча б один з чотирьох унікальних географічних чинників. Є країни, які мають один чинник. Росія має геополітичну вісь Волга-Каспій. От, до Астрахань, Архангельськ. Є країни, які мають два чинники. От Німеччина має Рейн-Дунай, геополітичну вісь, і має поділ, цивілізаційний двигун в Німеччині, католики, протестанти. Дві Німеччини, які ніколи не зійдуться між собою, які весь час гризуться між собою, але це дає їм найвищі темпи розвитку в світі завдяки. Та є Америка, США, так само північ, південь, янки, конфедерати, і цивілізаційний двигун, оце гризня між ними, і Міссісіпі, геополітична вісь. Є Франція, природні кордони, один фактор могутності. Так от є лише одна країна в світі, яка має всі чотири геополітичних фактори могутності. Одна. І це Україна. Потенційно ми наймогутніша країна світу. Проблема в чому? Проблема в тому, що у нас або колоніальний статус, або якщо не колоніальний статус, як зараз, але все одно колоніальна адміністрація, все одно зовнішнє управління. Ніхто не виходить з цілей України і українців. Всі роблять те, що треба не нам.